Доброго дня! Сьогодні на станції. І сьогодні покажу вам декілька чудових автомобілів. Це перший автомобіль Audi B вісім, другий автомобіль це Audi також, але вже B дев'ять кузов. Якщо кажемо про перший автомобіль, ось перший автомобіль Audi B вісім, ось такого срібного кольору з білим шкіряним салоном. Ось такий салончик в нас. Ну, якщо казати по пошкодженням, крило, буде рихтуватися трохи дверка, передня права бампер, фара. Це Євген. Євген, помахай. Якщо ми кажемо про салон цього автомобіля, як вже казав, біла шкіра, пам'яті сидінь, на жаль, немає, але є електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, підігрів сидінь і, звичайно, люк. Ось так цей автомобіль виглядає. І, до речі, на ось таких крутих, крутезних дисках. Потім ходімо далі на Audi A чотири B дев'ять. А ось Audi A чотири B дев'ять. Вже автомобіль повністю на номерах, ось в такому синьому крутому кольорі. Звичайно, шкіра по автомобілю, але в нас тут вже в B дев'ять кузові базова комплектація йде краще. Тут пам'ять сидінь є, е, трьохзонний клімат-контроль, ось такий гарненький, вже монітор. Тут зверху стоїть люк, звичайно. І саме по цьому автомобілю було пошкодження по передній частині. Людина захотіла поставити S-бампер. Тут в нас є передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього виду. Ну і автомобіль, звичайно, вже повністю ось так готовий. Тому, друзі, якщо вас цікавить А чотири, або взагалі <laughs> B вісім, або Volkswagen Passat, або будь-який інший автомобіль, звертайтесь в приватні повідомлення ось сюди.